У військові комісаріати прибуло вісімсот тридцять дев'ять військовослужбовців, із них сто двадцять один офіцер. По прибуттю військовослужбовців до військових комісаріатів з ними проводиться бесіда і пропонується проходження військової служби за контрактом в Збройних силах та або в резерві територіальних підрозділах. Всі військовослужбовці зараховуються до оперативного резерву. До територіального резерву загонів оборони та рот охорони військових комісаріатів зараховано сімдесят чотири військовослужбовців, з них двадцять дев'ять офіцерів. Основна увага при роботі з демобілізованими військовослужбовцями приділяється також їх медичному забезпеченню та соціальній адаптації. Завдання по медичній та психологічній реабілітації звільнених військовослужбовців з лав Збройних сил в березні і квітні поточного року визначені в розпорядженнях, які надійшли з вищих штабів, в яких передбачено, що військовими комісаріатами організовується проходження медичного огляду обстежених осіб, які звільняються та стають на військовий облік. Військовослужбовці, які потребують лікування та вирішення питання військово-лікарської експертизи, в разі потреби скеровуються у військовий шпиталь міста Луцьк. Облік військовослужбовців, які звільнилися та є учасниками бойових дій, ведеться військовими комісаріатами та обласним управлінням охорони здоров'я та соціального забезпечення. Військовослужбовці, учасники АТО, які звільнені з військової служби та отримали інвалідність або часткову втрату працездатності без встановлення інвалідності під час виконання обов'язків військової служби та проходження військової служби, мають право на одноразову грошову допомогу. Посадовими особами військових комісаріатів проводиться роз'яснювальна робота з учасниками АТО щодо їх соціальних пільг та гарантій, передбачених законодавством України, та надається допомога у оформленні документів на виплату цієї допомоги. Військовослужбовцям, які отримали інвалідність під час виконання обов'язків у ході проведення антитерористичної операції та звільнені з військової служби, органами праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації встановлюється статус інвалід війни та видається посвідчення інваліда війни на підставі довідки медико-експертної комісії та по групі та причині інвалідності. Обласним військовим комісаріатом оформляється та подається до Головного управління Пенсійного фонду України документи для призначення пенсії військовослужбовцям, які звільнені в запас та отримали інвалідність під час виконання обов'язків. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста тринадцять із змінами на обласний військовий комісаріат покладено завдання щодо оформлення та подачі на комісію Міністерства оборони України з питань визначення учасників бойових дій документів на звільнених військовослужбовців, які не отримали даного статусу під час проходження військової служби. Відповідно до указу Президента номер сто п'ятдесят двісті п'ятнадцять про додаткові заходи щодо соціального захисту учасників антитерористичної операції та програми соціального захисту та реабілітації демобілізованих військовослужбовців, яка розроблена та працює в нас в області, посадовими особами Волинського обласного військового комісаріату проводиться тісна взаємодія з органами місцевої влади щодо забезпечення та вирішення нагальних питань соціального та захисту і реабілітації учасників антитерористичної операції.
Поряд з питаннями, пов'язаними з мобілізацією, спільно з соціальними службами максимально через військові комісаріати роздавали пам'ятки для демобілізованих значить, в яких є повністю вся контактна інформація, що їм потрібно робити, в які служби звертатися. З допомогою військових комісарів і командирів військових частин ми можемо прискорити, значить, роздачу цих матеріалів в допомогу нашим демобілізованим. Прошу спільно з усіма службами, які мають до цього відношення, значить, скоординувати дії, пов'язані з можливим залученням на службу по контракту наших демобілізованих, які виявляють таке бажання. Я знаю, що така робота робиться, значить, і є вже, скажімо, перші відповідні результати, коли люди, які наші вояки, які відслужили по мобілізації, виявляють бажання продовжити службу в Збройних силах України, підписавши відповідні контракти. Нам потрібно це використати, тому що це вже готові воїни, їх не потрібно вчити, на них не потрібно тратити додатковий ресурс на полігонах і в учбових центрах. Це люди, які вже знають, що таке гібридна війна, як її ведуть наші вороги.